Шановні колеги, я хотів би читати звернення парламентської фракції «Батьківщина» до Президента України Петра Порошенка. Шановний пане Президенте, двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року Європейський Союз підписав Угоду про асоціацію з Україною, Молдовою та Грузією. Ця подія стала історичною для всього українського народу і ознаменувала собою перемогу Революції Гідності, адже навіть у своїй виборчій програмі ви абсолютно справедливо констатували, що Євромайдан постав, коли тодішня влада в останній момент відмовилася підписати угоду з Є С. Вже другого липня цього року парламент Молдови під час спеціального засідання проголосував за ратифікацію угоду про асоціацію з Європейським Союзом. вісімнадцятого липня це зробив і парламент Грузії. Обидві країни оперативно ратифікували угоду, провівши всі необхідні процедури з її технічної підготовки в найкоротші терміни. Водночас із незрозумілих для всього українського народу і громадянського суспільства причин текст відповідної угоди з Є С досі не надійшов для ратифікації у Верховну Раду України. І це не дивлячись на те, що уряд вже провів всю необхідну роботу і текст угоди технічно готовий до ратифікації в будь-яку мить. Більш того, склалася неприйнятна ситуація, коли вже самі керівники Європейського Союзу відкрито виступають із критикою зволікання Україною вирішення цього питання. У фракції «Батьківщина» також переконані, що подальше затягування ратифікації угоди про асоціацію з Є С наносить значної шкоди українській державі і становить серйозну загрозу її національній безпеці. Ми вважаємо, що нератифікація угоди є реалізацією ворожого плану Путіна щодо України. Адже саме в інтересах російського агресора зробити все можливе, щоб залишити нашу державу в сфері свого впливу, заблокувавши будь-який подальший рух у напрямку приєднання до Євросоюзу. Зокрема, на нинішньому етапі Кремль прагне максимально затягти, а в ідеалі взагалі не допустити ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Враховуючи всі ці загрози, фракція «Батьківщина» звертається до вас, шановний пане президенте, із проханням в найкоротші терміни внести угоду про асоціацію з Європейським Союзом на ратифікацію до Верховної Ради. Просимо також визначити найближчий час і дату, коли ви зможете прийняти делегацію фракції «Батьківщина» для обговорення цього питання. Кінець заяви.